Знаєте, що роблю? Приворотне зілля, да. Хе, шучу. Порчу буду наводить гадам. Ті, що ночі спать не дають. Шуткую. Це в мене лопух. Корінь лопуха в аптеці купила. Взимку ще купувала. А це на водяній бані ось п'ятнадцять хвилин пропарю і хай настоїться. Взимку також, коли перенервувала, волосся випадало прям, я не знаю. Це кожний день з розчіски знімала такі пучки волосся. Тоді такий також був стрес, також чоловік довго не виходив на зв'язок. А потім лікарня, потім в нього операції. Звичайно, це все нерви були. І що було робити? Купила в аптеці отакий лопух, парила. Ото залила кипятком на водяній бані п'ятнадцять хвилин, а потім настоїться до вечора. Потім в отаку, ну, щоб можна було попшикати, пляшечку і по всім, по всім корням. І ото я так пшикала майже, майже кожний день. Інколи ото на ніч, ну, десь один раз, там двічі на тиждень. Також на коріння наносила отаке. Це я в тіктоці побачила також. Одна жінка розповідала, що дуже випадало волосся, і вона мазала. Вона казала, або дві години тримати, або на ніч. Я робила на ніч. Єдине, що взяла стару наволочку, оділа, щоб не так шкода було. Ну, щоб ніяких слідів не було. І оце в мене тоді були лопух, пантенол і купила вітаміни Волвіт. Оце я такі три речі використовувала, то дякувати Богу. Ну, звичайно, в мене і стрес пройшов. І я думаю, все-таки щось мені допомогло. Почало нове волосся відростати, те перестало сипатися, і все наладилося. Зараз також ситуація дуже нервова, також не сплю, і почали випадати волоси. Неприємно. І так, багатенько, особливо сьогодні он помила, начала так раз і прям волосся повні жмені. Тому в мене ще залишився після зими лопух. Вирішила, що заново повторю. Ну, я не знаю, волвіт я питиму чи ні, але цим точно покористуюся. І ще замітила таку одну річ. У мене взагалі, я сидіти почала дуже рано, з двадцяти років. І фарбуюся ж, звичайно, також ще. Та ще я фарбуватися почала ще і ніякої сивини не було. Стала я сьогодні біля вікна, тож подивитися. От. Я фарбувалася останній раз в кінці травня. А так взагалі фарбувалася десь кожні, кожні два тижні, тому що оце все в мене отак, все повністю йшло, це воно було біле. Звичайно, воно відростало хай там навіть на ті п'ять міліметрів, але це ж було помітно одразу. Що я помітила от зараз? Це як розповідала, що на цьому харчуванні, що я, що навіть таке буває в жінок, що замість сивого волосся починає рости таке волосся, яке у них було раніше. От зараз я не фарбована. Ну, і погано, що й видно щось. А, ну, все рівно видно. Бачите, як повідростало. А це ж все в мене отак повністю сіде було. І що я помітила? Як показати? Ось, самі такі самі, да? Маленьке таке волосся, яке ж не фарбоване з... Та більше місяця вже не фарбоване. Ось, можна подивитися, да? Воно відросло таке волосся, як в мене ще було раніше. Ну, його ж добре видно, так? Воно не сіде.
Так це я харчуюся два місяці. Без цукру, без випічок. Ні, випічка є, я вже говорила, що хліб там, бісквіт я навіть робила на протеїнові. Але я не купую цю випічку там в магазинах, хліб не купую з магазину, солодке не купую. Да, за весь час, що в мене там була піца, алкоголь був один раз, це ще в травні десь всередині, чоловік приїжджав на два дні. А так, взагалі, ну, цукром я не, взло, не, вз... не зловживаю. Ні, ну дійсно, ну отже ж видно, да? Просто за цей час воно вже ж виросло, його вже видно було. Тому що я ж кажу, тільки саме перше це в мене було отут, отак, повністю йшло. Тут я дивилася, то так, єсть, але все рівно не так, як раніше, не так. Бо якби я не фарбувалася раніше місяць, і якби отак я сіла, ви побачили б, що, що це просто, просто жесть була б. Ну, я просто дивуюся. Я коли почула, що можна на цьому харчуванні, да, там, не вживати те, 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 і навіть волосся почне там, да, відростати. Так як раніше було. Я думаю, та ну, неможливе таке, не бува таке. Бува. Ну, це поки що два місяці, подивлюся, там як три-чотири, півроку пройде. Ну, все рівно я ж дивлюся, ну не так, як раніше. Так, ну єсть. Особливо отут. Ось. Тут більше. Ну, все рівно. Ну, не так. Все рівно не так. Так що ще один плюс в харчуванні. Здоров'я покращилось, нічого не рахуєш, нічого не важиш. Вільна людина, щось приготувати це все дуже швидко. У мене саме більше це працює духова шафа, яка раніше в мене служила в основному для приготування пиріжків. Зараз в ній постійно готується м'ясо. Ну, одні плюси, мінусів поки що нема. Я ж говорила, єдиний мінус – це те, що я не почала так харчуватись раніше. От і все. Ну, так що подивимося, що далі буде. Самі цікаво.